Росія спрямувала на агресію проти України майже всі свої війська, що були розміщені біля кордонів із Фінляндією. Про це повідомляють фінські ЗМІ. За їхніми даними, окупанти перекинули близько вісімдесят відсотків живої сили та техніки, а казарми нині використовують під обслуговування техніки та навчання новобранців.
На зв'язку з нашою студією Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Гетьман, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, щодо сьогоднішньої нічної атаки, яку здійснили росіяни, одна цікава деталь про цю атаку виявилася після того, як Повітряні сили Збройних сил України поінформували про її масштаб. Так от, наші повітряні сили повідомили, що були запущені і збиті чотири крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. І район пусків цих ракет був повітряний простір над акваторією Каспійського моря. Але що цікаво, що українські моніторингові канали, які традиційно доволі детально висвітлюють і кількість ракет, які на територію України літають, і їх потенційний напрямок, цієї ночі не повідомили, точніше, про зліт літаків стратегічної авіації, але не повідомляли про те, що якісь ракети опинилися в повітряному просторі України. А з цього зведення ми дізнаємося, що пуски цих ракет такі були. То яке у вас припущення, що сталося?
Ну, вони запускають ракети дійсно з акваторії Каспійського моря, там ми не можемо достати ці ракетоносці літаки. Чому не було повідомлення? Ну, я не думаю, що тут якісь... Давайте так, я схильний вважати, що це якийсь технічний збій, чи хтось там щось не допрацював, бо, бо припускати, що вони запустили якісь, якісь ракети, які ми не бачимо, що там щось в них такого суттєво змінилося, це точно не треба робити, бо це такі самі ракети, які по нам летіли раніше. Ну, так, дійсно, там змінюється бойова частина, вона може використовуватись, починає використовувати касетні суббоєприпаси, ракети удосконалюються, ну, зробити з Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять ракету, яку не може побачити наше засоби протиповітряної оборони, ну, ні, нема можливості росіян таке зробити. Взагалі це майже неможливо зробити. Це треба, щоб ракета стала по системі стелс, там, щоб вона була непомітна, ну, це вже, ну, це фантазія. Теоретично це можна зробити. Ну, теоретично, може, і марсіані є. Ну, тут це, ну, тут якісь щось, щось хтось не допрацював, я думаю, що з цим розберуться. Хто, е, хто в цьому винен, отримує догану. І, ну, слухайте, ну, буває, ну, світло вимикається, щось, хтось, хтось робить якісь е, е, помилки на будь-якій роботі, і якщо вони не фатальні, це не фатальна помилка, мені здається, то Я думаю, що інформацію ну, ми почуємо від головного від Генерального штабу, нашого головного управління, розвідки, можливо. Подивимось. Давайте не драматизувати ситуацію.
Пане Гетьман, а чому ворог вкотре піднімає кілька літаків для того, щоб запустити чотири ракети?
Оце мене теж дивує. Швидше за все, це може бути якесь тренування безпосередньо. Ну, я не знаю, що, що вони там хочуть потренуватися. Ці літаки старі, вони ресурс вичерпують, і там же ж не від року випуску залежить, як, ну, залежить, скільки він ще може налітати цей літак, а від часів, які він знаходиться в повітрі. І після кожного польоту його треба там проводити технічне обслуговування. Це не просто взлетів, сів, знову там підготовка триває декілька днів або декілька тижнів. Ну, чому, ви знаєте, поки що є якась причина, чому вони так роблять, хоча це, на перший погляд, здається дивним. Ну, вважати, що вони дурні, що вони піднімають літак і завантажують в нього одну чи дві ракети замість повного боєкомплекту, ну, вважати їх дурними точно не треба. Щось вони хочуть виправдати, що поки що, поки що не зрозуміло, але ми розберемося. Повірте, дайте декілька днів, що не менше, тиждень, є і головне управління розвідки, і всі інші служби, які цим займаються, з'ясують, чому так відбувається. Бо у нас є агентурні дані ще з безпосередньо Збройних сил Російської Федерації, там люди нам пояснять, чому так відбувається, бо це з першого погляду виглядає дійсно дивно.
Олексій, а наскільки ймовірно, що ці ракети дійсно були запущені, дійсно летіли, але були збиті над територією Росії, оскільки ми тепер маємо дозвіл використовувати західну зброю, зокрема системи протиповітряної оборони, для захисту від подібних загроз? Чи це фантастика?
Ну, поки що, мені здається, ми, як ми можемо це зробити? Збивати на територію Російської Федерації, швидше за все, це, це точно це могли б бути е, винищувачі з ракетами, з ракетами повітря-повітря, типу А М Д А М сто двадцять Д, е, які мають дальність там до ста двадцяти кілометрів. Ну, це, це можна, оце можна припустити, але ви знаєте, мені здається, що це дуже сміливе припущення, дуже оптимістичне. Хоча, з іншого боку, більше половини, сімдесят відсотків прописується для військово-повітряних сил для роботи як засобів протиповітряної оборони. Тобто, коли йде атака, за виключно балістичних ракет, проти яких літаки не можуть боротися, то зі всіма іншими повітряними цілями сімдесят відсотків має, цілі має знищувати авіація, і тільки тридцять відсотків наземні зенітно-ракетні комплекси. У нас переважно навантаження на себе бере саме наземні зенітно-ракетні комплекси. Літаки майже, ну, не використовуються для знищення повітряних цілей, такі як крилаті ракети. Якщо припустити, давайте припустимо, що в нас вже є Еф шістнадцять, то ну, вони могли б збити над територією Російської Федерації, але для того, для цього треба було підлітати вже, ну, що, що не менше до кордонів, а це і мати Ну, їх, їх би побачили, і я думаю, росіяни про це би вже во всіх своїх каналах би медійних би розповідали про якісь літаки, може, не ідентифікували би як Еф шістнадцять, але те, що літаки атакували ракети не на, за територію України. Ну, мені здається, що це, це можна припустити, але це дуже оптимістично.
Пане Гетьман, а чим можна пояснити, що вкотре велику кількість засобів ураження повітряного ворог спрямував на Київщину?
Я думаю, що це йде перевірка, чи зняли ми засоби протиповітряної оборони з Київщини для захисту, ну, наприклад, Харкова. Чи е, отримали ми додатковий зенітно-ракетний комплекс? Справа в тому, що кожен зенітно-ракетний комплекс, він має свою специфіку, там, довжина хвилі, ну, багато чого, і можна по тому, як він, коли він працює, можна, не бачачи його, його навіть зі, зі спутників, тільки по електромагнітному випромінюванню можна з'ясувати, що це за, за комплекс. І коли ми вмикаємо радіолокаційні, радіолокаційні станції зенітно-ракетних комплексів, ворог, ну це він же, він же бачить, чують ці сигнали, і він може проаналізувати, що це за комплекси роботи. Ну, він хоче перевірити, може, скільки, наскільки щільна протиповітряна оборона Київщини і які саме комплекси там працюють. Ну, по-іншому це пояснити. Ну, а може, ну і, звісно, ще додатково тримати в напругу, в напрузі всіх нас з вами. Ну, атакувати столицю – це ну, важлива ціль при будь-якій війні. В столиці, в столиці будь-якої країни зосереджено багато чого, система керування, ну, влада частіше там знаходиться, якщо не евакуйована, ну і так далі. Тобто атакувати столицю – це пріоритетна ціль. Хоча нам наші друзі кажуть, що по Москві і по Кремлю стріляти не можна. Тобто по Києву можна, по столиці нашої країни, а по столиці країни-агресора чомусь не можна. Ну, це ми зараз можемо перейти навіть філософські якісь розміркування, чому так відбувається.
Також повітряні сили повідомили, що цієї ночі збили усі двадцять сім ударних безпілотників типу «Шахед», які запускалися ворогом. Але, наприклад, вночі, яка ніч, яка була напередодні, завершилася тим, що російські безпілотники долетіли аж до Львівської області. Тобто загальний відсоток збиття шахедів впродовж останнього часу суттєво виріс, якщо ми проаналізуємо там останні зведення повітряних сил хоча б за місяць. Але тим не менш, подекуди ворогу вдається знаходити якісь маршрути або способи, якими ці безпілотники летять е, достатньо далеко. На вашу думку, яким чином їм це вдається?
Маршрути, ви правильно сказали, це, це вони обирають маршрути. Він, цей шахед може літати вздовж річок, вздовж автострад. Ну, у нас же нема протиповітряної оборони, яка там десь в полі знаходиться, що там кукурузу охороняти, ну, може розуміємо. Так в усіх країнах, Сполучених Штатах так само охороняються важливі об'єкти. Тому ворог може завдяки скажімо, коригувальників всередині країни, тобто зрадників, завдяки іншим даним, вони можуть знаходити і випробовувати маршрути, по яких він може, ну, доволі далеко залітати, але він буде літіти над, десь над полем, над лісом, над річкою, тобто там, де він, ну, тільки довкіллю може шкоду завдати. А потім, коли він виходить вже на об'єкт, який на, на ціль, ну тут вже, там вже його, ці об'єкти, цілі охороняють наша протиповітряна оборона, тут його, його вже вираховують і його знищують. Тому тут сказати, що це щось таке, що він пройшов сто ліній оборони, ну це було б не дуже правильно. Летить собі десь над річкою, ну хай собі летить. Летить до якогось чогось важливого, зіб'ємо. Так воно працює.
Пане Гетьман, а наскільки зміниться картина збиття російських безпілотників, ракет з появою в українському небі літаків еф шістнадцять, які також можна використовувати для цього?
Ну, ще, да, я ну, от повторюсь, що сімдесят відсотків цілі має знищувати саме авіація. еф шістнадцять, ну, по-перше, це буде, якщо ми кажемо про ракети, то крилаті ракети росіян, то з літака нищити ці ракети дешевше навіть, ніж з ракетами, ну, чи з ракетами, чи САМП-Т. Ну і літак, ну, ракета, балістична ракета – це швидкісна ракета, чи гіперзвукова ракета. Літак не може, в принципі, не може з ними боротися, для цього протиракетна оборона існує. А всі ці цілі, крилаті ракети, вони ж повільно літять, ну, відносно балістичних ракет, і літак їх бачить, їх може перехоплювати, ну, ледь не кулеметним вогнем. Тому це покращить, суттєво покращить і зменшить навантаження на наземні зенітно-ракетні комплекси. Бо ще раз, щоб майже сто відсотків повітряних цілей збивали наземні зенітно-ракетні комплекси, ну, пригадайте атаку на Ізраїль. Коли атакували Ізраїль, піднялося сто винищів, сто, сто, сто літаків різних країн. І більш половини того, що летіло на Ізраїль, збили саме літаки. А вже добивали, умовно кажучи, зенітно-ракетні комплекси безпосередньо наземні. Тому це, це покращить. І всі кажуть, наше військово-політичне керівництво, що в першу чергу літаки еф шістнадцять будуть використовувати саме як засіб протиповітряної оборони, додатково засіб П П О.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, був з нами на прямому відеозв'язку.